Чи часто бувають вітри на острові Tenerife? По-перше, це залежить від пори року. Насамперед, взимку так бувають шторми, а від штормів бувають вітри. Але вітри частіше бувають на північній стороні острова взимку. Я там не була, але є місце одне, де вітри дують майже цілий рік. Я про нього чула, але там особисто не бувала поки що. Тим не менше, де найбільше дощів? На півночі, де найбільше вітрів? На півночі, де найдешевше житло? На півночі. Коли літо, то це плюс-мінус однакова температура, що північ, що південь. А якщо вже брати взимку, то на півдні найтепліше, такі міста, як Лос-Крістіанос, Адехе, Лас Америкас і так далі. Це всі південні міста. Ми обрали золоту середину. Це столиця острова Tenerife, Санта-Крус де Tenerife. Але не варто плутати з Пуерто де ла Крузом. Пуерто де ла Круз знаходиться північніше, він більш зелений, бо там більше дощів. Санта-Крус трошки не такий зелений, тим не менше. Ну, Санта-Крус не такий туристичний, як Пуерто де ла Круз. Хотіла сказати за південь. Частіше за все українці, білоруси, литовці і росіяни в тому числі обирають південь. Вони кажуть так, що раз ми сюди приїхали, то чого ми будемо жити на півночі, де холодно, будемо вже жити на півдні. Але е, оренда, покупка житла на півдні значно дорожча, ніж на півночі. Майте на увазі. Тому підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. А кому потрібна детальна консультація по переїзду в Іспанію, пишіть мені в особисті.